Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Приготуйте підручник, зошити, лінійку, простий та кольорові олівці. Розпочинаємо. Погляньте на малюнок. Назвіть геометричні фігури. Чи однакові вони мають ознаки? Яка фігура належить до многокутників? Дайте їй характеристику. Пам'ятайте про правила дистанційного уроку. Ставите відео на паузу та даєте відповідь. Проаналізуємо ознаки, що змінюються та в якій послідовності. Зверніть увагу на першу пару геометричних фігур. Це шестикутники, отже, форма в них однакова, різного розміру та кольору. Значить, ознаки, що змінювалися, це розмір та колір. Характеризуємо наступні дві фігури. Ознаки, що змінюються, це колір та форма. Далі характеризуємо. Ознаки, що змінюються, це колір та розмір. Наступні дві фігури. Змінився колір та форма. Отже, в наступних двох фігурах зміниться лише колір та розмір. Отже, якщо у нас шестикутник, то форма збережеться. Це буде шестикутник меншого розміру, тобто малий шестикутник. І поміркуємо, який буде мати колір. Отож дивимося. Блакитний, червоний, жовтий. Блакитний, червоний, жовтий. Так, ми матимемо малий шестикутник жовтого кольору. Оскільки ви характеризували шестикутники, то знаємо, що шестикутник має шість кутів, шість сторін. Тому відкрийте зошити в клітиночку, відступіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз та каліграфічно пропишіть цифру шість. Знайдіть серед них короля та королеву. Працюємо самостійно.
А тепер попрацюємо над веселими задачами. П'ять горішків на пеньку спочивало в холодку, а вечірньої пори білка ще принесла три. Так до ранку й пролежали. Скільки всіх горішків стало? Правильно, їх вісім. На лугу пасуться гуси. Їх пасе мала Маруся. Сім гусей ще біля броду, три вже увійшли у воду. Ми попросимо дітей, полічіть усіх гусей. Чудово! Гусей десять. Дві сороки прилетіли, скрекотіли, скрекотіли. Глянь, он три іще летять. Скрекотух вже стало п'ять. Молодці! Ви чудово справилися з завданням. Працюємо далі. Відкрийте підручники на сторіночці сімдесят шість. Будемо продовжувати удосконалювати вміння порівнювати числа та застосовувати переставний закон додавання. Розглянемо вправу два. Нам треба порівняти пари чисел та дізнатися, наскільки більше або менше одне число за інше. Поміркуємо над зразком. В нас є пара чисел сім і три. Будемо працювати за таким алгоритмом. Число сім більше, ніж число три, а число три менше, ніж число сім. Тож для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше число сім за число три, треба від більшого числа відняти менше число. Отже, сім більше за три на чотири. Міркуючи аналогічно, охарактеризуємо кожну пару чисел. Працюємо самостійно. Давайте пригадаємо, який закон математики ми з вами вже вивчили. Так, повторіть його. Молодці! Це переставний закон додавання. Користуючись цим законом, виконаємо обчислення наступних виразів. Міркуємо.
Легше додати менше число до більшого чи навпаки більше число до меншого? Так, зручніше додавати менше число до більшого. Отож, ми переставимо доданки місцями і отримаємо вираз шість плюс три дорівнює дев'ять. Користуючись переставним законом додавання, обчисліть наступні вирази. Проговорюйте ці вирази вслух. Працюємо. А тепер попрацюємо в зошиті. Відкрийте зошити на сторіночці вісім. Наше завдання – відправити космічну ракету в подорож, але треба заповнити баки з пальним. Відтворіть у порожніх віконцях числа, щоб сума кожної пари дорівнювала семи. Працюйте. Перевірте виконану роботу. Наша ракета полетіла. Користуючись складом числа сім, відтворіть пропущені числа при дії додавання та поміркуйте, а які числа треба вставити при дії віднімання. Стрілочки та знак додати вам в цьому допоможуть. Наприклад, до трьох треба додати скільки? Так, чотири, щоб було сім. Отже, сім відняти чотири дорівнює три. Працюємо самостійно. А в наступній вправі ми знайдемо значення виразів за схемами. Стрілочки вам допоможуть виконати дії та вписати пропущені числа. Ви молодці! Повертаємося до нашого підручника. Виміряйте довжини відрізків. Запам'ятайте їх. Щоб легше було працювати, я вам допоможу. Отож перевіряємо. Довжина синього відрізка, довжина е, рожевого відрізка, І зелений відрізок вісім сантиметрів. А тепер трішечки з вами пограємося. Наша гра «Швидко думай та відповідай». Я буду ставити запитання. Ви, користуючись даними вимірювання, будете давати на них відповідь. Готові? Починаємо. На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від зеленого? На скільки сантиметрів синій відрізок коротший від рожевого? На скільки сантиметрів зелений відрізок довший від синього? На скільки сантиметрів зелений відрізок довший від рожевого? На скільки сантиметрів рожевий відрізок довший від синього? На скільки сантиметрів рожевий відрізок коротший від зеленого? Молодці! Працюємо далі. Продовжимо нашу роботу у зошиті. Щойно ми з вами повторили, що треба зробити, щоб дізнатися, наскільки одне число більше чи менше від іншого. А яку дію треба виконати, щоб збільшити на три? Так, це дія додавання. А яку дію треба виконати, щоб зменшити на три? Молодці! Дію віднімання. Виконайте ці обчислення усно, а відповіді впишіть в порожні віконця. Після цього виміряйте і запишіть довжини відрізків. Пам'ятайте, вимірювання починаємо від числа нуль. Працюймо! А тепер повернемося до наших звичайних зошитів у клітиночку. Ваше завдання – спробуйте відобразити повітряні кульки у ваш зошит так, як у мене. Ваші повітряні кульки мають міститися в чотирьох клітиночках, дві вгорі та дві внизу. Отже, в першому рядочку чотири кульки. Відступіть вниз, знову під ними чотири кульки. І під ними ще чотири кульки. А тепер послухайте завдання. Ви приготували кольорові олівці. Розфарбуйте перші чотири кульки різними кольорами. Працюйте.
А я їх розфарбувала ось так. Якщо ви використали інші кольори, ви молодці, правильно зробили, адже в кожного з нас своя думка. А тепер послухайте завдання. Вам треба наступні кульки зафарбувати так, щоб кольори, які ви використали, під низом не повторилися. Перемішайте їх. І наступний ряд так само, щоб ваші кольори не повторилися ні в рядочку, ні в стовпчику. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Чудово! Ви дуже гарно працювали на сьогоднішньому уроці. Молодці! Відпочивайте!